Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія F дев'ятнадцять на цоколь H одинадцять з температурою світла шість тисяч кельвін. Поставляється комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас дві потужні світлодіодні лампи знаходяться. Загальна потужність ламп заявлена сто ват. Кожна лампа має дванадцять потужних світлодіодів. Корпус ламп практично повністю металевий, крім посадочного цоколю, він з пластику. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Під'єднується живлення за допомогою стандартного роз'єму. Живлення дванадцять вольт підключається. На проводі підключення є невеличкий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо живлення. Ось так яскраво відсвічує лампа. Колір світла білий, чисто білий. Заявлена кольорна температура шість тисяч кельвін, нагадаю. Потужність загальна сто ват. Заявлений е, світловий потік у даних лампах з е, потужністю десять тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно е, світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв, тому що лампи відсвічують дуже яскраво. На комплект розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.